Всім привіт! Сьогодні я буду готувати суші і покажу вам свій рецепт приготування. Він дуже простий та бюджетний. Отож, поїхали! Нам потрібно листя норі, відварений рис, огірок, також я завжди купляю плавлений сир високої якості. Я беру вершковий сир. Він мені найбільше нагадує сир Філадельфію. Ви можете купити або сир Філадельфію, або будь-який вершковий сир. І також нарізаємо його такими смужками. Рис я вже розклала по листі. Викладаємо майже на всю поверхню, лишаємо по краях місце. І я буду додавати ікру. Викладаємо плавлений сир, огірок і ікру. Ікру я купляю мойви. Єдина ікра, яка найдешевша і вона дуже смачна. Ну, мені подобається, вона, як на мене, дуже гарно підходить для суші. І закручую. У мене є спеціальний килимок для суші, але я чомусь використовую килимок, який в нас стоїть просто на столі на кухні. Він теж підходить. І на низ кладу плівку, щоб не замастити килимок. І ось такі суші у нас вийшли. Вони дуже смачні і мало чим відрізняються від тих суші, які ми замовляємо в кафе. Тому всім рекомендую, обов'язково робіть, пробуйте, купляйте соєвий соус, васабі, імбир. Всім смачного!